Країна, яка таємно рятувала Україну, пише Вельт. Йдеться про те, що Болгарія таємно допомагала Україні боєприпасами та пальним від початку російського вторгнення. Видання запевняє, що попри офіційні відмови, Софія надіслала близько третини радянських боєприпасів і в певний період покрила сорок відсотків потреб у дизельному паливі. Це раніше підтверджували журналісти іншого видання, вказуючи, що у минулому році Болгарія могла передавати зброї та боєприпасів на суму близько мільярда євро.
Болгарія увійшла в історію своєю позицією єдиної країни НАТО поряд з Угорщиною, яка не постачала зброю. Дотепер. Про що не дізналася громадськість. На момент візиту до Києва, згідно з дослідженнями Велт, уряд Болгарії вже ініціював процедуру комплексної військової допомоги Україні. Це історія про таємну стратегію допомоги Україні, незважаючи ні на що.